Вітаю, друзі! Ви на каналі Custom_MOD українською. Мене звати Євген. Сьогодні я буду вам розповідати і показувати збірку не за всі гроші світу, а всього за $1000. Так, за $1000 можна зібрати комп'ютер в міні-корпусі, маленький дуже буде, і на ньому можна грати, ну, навіть у всі сучасні ігри. Отже, збираю я комп'ютер для клієнту, який обрав корпус, який був у наявності. Таке буває іноді, в мене деякі корпуси є у наявності. І, до речі, наступна збірка, вона теж буде у корпусі, який є у наявності. Ну, то таке. Отже, він білий і він з вікнами. Тож, що ми туди поставили за оці гроші? Отже, почнемо з відеокарти. Відеокарточка PALIT StormX RTX 3060, яку я вам вже багато де в яких збірках показував. І такий відеокарти потрібен якийсь процесор. І от ми обрали такий. Це Core i5, але це не 13 покоління, а 12, бо воно трішки дешевше коштує. Це 12400F, а F означає, що він без вбудованої графіки, і це версія Box. Версія Box означає, що у нас ще отакий кулерочок є у комплекті з кулером за трішки більш грошей, чим стоїть trial версія. І от такий кулер ми навіть і будемо використовувати. Хоча, якщо є якихось там ще плюс 2000 гривень, то можна купити не такий, а можна купити Noctua L9X65, і він вже буде набагато краще і набагато тихіше робити. Але ми отакий поставимо, бо грошей обмаль. На материнську плату бюджет був приблизно 5000 гривень, і от що можна купити в форматі Mini ITX за такі гроші? Отаку материночку ASRock. Що я вам можу розповісти про цю материнську плату? Ну, сама материнська плата дуже бідна. На неї мало роз'ємів USB, на неї кажуть, що поганий звук. Чипсет B660, і це якраз для 12-го покоління процесорів. А також в неї є підтримка PCI Express генерації 4.0. Звісно, в неї є Wi-Fi, а також Bluetooth. Хоча це і не дуже дорогий комп'ютер, але оперативної пам'яті я, ну, поставив 32 ГБ. Бо 16 у мене от у ноутбуці, і ну це дуже мало. Це дуже мало, 32 це прям отак. Вона від Silicon Power, є RGB підсвічування, але це не головне. Головне те, що 3200 частота і да, це DDR4. Один NVMe накопичувач на 960 ГБ від Team. На блок живлення в нас залишилося приблизно 2000 гривень, і що ж за ці гроші формату SFX можна купити? А можна купити було FSP на 450 Вт, хоча це тільки бронза, сертифікат 80 плюс бронза, але ну, досі непоганий блок живлення. І от TikTok просто зійшов з ума, і от як так, 450 Вт, що ж це таке, воно ж не вистачить. А вистачає, друзі, ну, як там би не було, вистачає 450 Вт для цієї збірки, нічого критичного не трапиться. Збірка потребує, ну, в іграх, ну, 300 Вт, і того нема. Але якщо я трішки більш грошей, то вже можна купити отакий Chieftec, компакт, теж SFX, але тут вже 650 Вт. Але я Chieftec не дуже полюбляю, та тут і вентилятор 80 мм, він дуже шумний і, ну, не знаю. Мо FSP мені більш полюбилися. Хоча і всього 450 Вт, хоча і сертифікат бронза, а не gold, як у цього Chieftec, ну таке. А отже, тепер трішки тесту і як оцей кулер, вистачає його чи не вистачає. Температура в AIDA 64 в мене склала приблизно 85 градусів при навантаженні 70 Вт. Також я пограв в гру Dirt 5, і в мене показники були CPU 65 градусів, а відеокарта грілася до 73 градусів. При кімнатній 26. Отже, друзі, така збірка, і якщо вам потрібен комп'ютер за $1000, то звертайтесь до мене. А якщо є грошей трішки побільш, то можна зібрати і там якесь охолодження на процесор взяти, і буде зовсім тиша. Або взяти якийсь другий блок живлення на, ну, оцей Chieftec на 650 Вт, або ще щось знайдемо. Усі посилання є під цим відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, коментар пишіть. І в мене все. Ця біла збірка, вона відправилася клієнту. А наступне відео, давайте так, наступне відео буде в мене на RTX 4060 Ti. Теж маленька, теж від Palit, і будемо збирати ще компактніший комп'ютер в корпусі FX 4.9. Ну все, багато вже спойлерів, тому па-па!